Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо перепілок у сметанному соусі. Для приготування нашої страви будемо використовувати перепілки, у нас дві штучки, шістсот грам, три зубчики часнику великих, дві з половиною столові ложки сметани, у нас двадцятивідсоткова жирності маю на увазі, паприка пів чайної ложки, трішки більше, сіль, чорний мелений перець, все по смаку. А на гарнір, друзі, придбали і будемо готувати заморожені овочі, це кукурудза, перець, горошок разом із замороженим рисом. Почнемо з того, друзі, що відваримо наш гарнір. Для цього просто закип'ятимо воду, додамо будь-яких спецій, які вам подобаються. У мене це будуть звичайні спеції до рису і сіль. І відваримо до тієї готовності, яка вам потрібна, наш гарнір. Потім перейдемо до перепілок. Перепілки по грудці ми розрізаємо ось так. Після чого добре їх очищаємо від можливих внутрішностей. І якщо є якесь пір'ячко, також від шлуночка, від сердечка, це все тут є в цих перепілках, воно нічого не вичищалося, як бачите. Добре це все очищаємо. Тепер зробимо соус. Для цього до сметани ми вичавлюємо часник через часникодавку, додаємо сюди нашу паприку і додаємо сіль та чорний молотий перець. Все це добре перемішуємо. Ось так дуже ароматно виходить. І наш соус готовий. Додатково, друзі, я особисто ще трішки натру е, перед перепелів, трішки натру сіллю. Тепер беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом, смащуємо пергамент соняшниковою олією і намащуємо спочатку внутрішню сторону перепілок нашим соусом сметани. Смак буде дійсно у перепілок дуже пікантний. Шийки я не зрізаю. Тут існують різні варіації. Багато хто радить прибирати, так як які кінці крил, кінцеві фаланги ці крил. Я ніколи цього не роблю. Завжди залишаю ось так. Обільно. Це буде дуже, це буде дуже і дуже смачно. І тепер перевертаємо наші перепілки на інший бік. Так вони вже будуть смажитися. Ось так. Тут ми промащуємо соусом і під крильцями, піднімаючи ось так крильця, також добре вимащуємо, щоб кожна частинка перепілки Була змащена цим соусом. Все, наші перепілки готові. Тепер ми відправляємо їх в духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин і готуємо до готовності.
Ось така краса у нас вийшла. Це неймовірно смачно і навіть дуже корисно, я вам скажу, друзі. Рис з овочами і ось така неймовірно красива і смачна перепілка. Друзі, використовуйте цей рецепт, ви однозначно не пожалкуєте. Всім смачного! Ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!